Всім привіт, друзі! У нас нове надходження — це Ssang Yong Reston дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автівка оснащена два і два дизельним двигуном на автоматі. Рамний позашляховик за доступні кошти. Гарний білий колір. Просто по лініям максимально гарний, максимально рівний. Все в ньому круто, все працює, кожна кнопочка. Не машина, а сказка. Взаді в нас є фуркоп, щоб витягали прицеп. Взагалі, парктроніки ще навіть є. Резина в ідеальному стані. Зараз покажу у нас, що там у нас ззаді є. У нас ззаді є ось такий гарний шкіряний салон, центральний підлокітник, все з максимально якісної шкіри зроблено. Спереді в нас є пам'ять сидінь, повний електропакет, аналогова приборка, мультимедійне шкіряне кермо з підігрівом, сидіння водія. Тут у нас є допомога при спуску з гори. У нас є монітор, у нас є клімат, у нас є підігріви. Все максимально гарно, комфортно та виконано якісно. Тому, якщо тобі зайшла ця машинка, приїжджай до нас, місто Київ, вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б, автосалон «AutoFocus».